Програма була підтримана, але була пропозиція представників бюджетної комісії тільки її розширити. Ми розширили. п'ять тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів і далі ми розробили по заходах, які ми пропонуємо. Але, враховуючи складність ситуації і те, що у нас робиться по місту, ми пропонуємо по даному питанню.
Юрій Миколайович, я зараз на сесію, то візьміть, підіть з мамою Яцкевича.
Зверніть увагу зразу на програму, яка йде слідуюча. Це підвищення, сприяння підвищення рівня громадського порядку в місті Ківерці.
Ну, там два трактори такі, до шкура вивозили.
Я розкажу за ці дві програми, а потім поставимо на голосування і приймемо рішення. Значить, дивіться, ми передбачали по програмі підвищення рівня громадської безпеки шістдесят тисяч. З тим, щоб знати повністю ситуацію, який буде кошторис і яка буде сума нам для написання проєкту. А п'ятдесят тисяч поставити в програму по запобіганню підтоплення і закупити технічні засоби. Це буде як мінімум три мотопомпи. Мотопомпа такого класу, яка перекачує там п'ятдесят кубів води за секунду, чи скільки там, ну, серйозні об'єми.
Секунду, ні. Я, я просто добавлю, що.
Ну, ну добавте, значить, мотопомпи, ми з нашими МЧСниками спілкувалися, одна мотопомпа тринадцять тисяч гривень. До мотопомпи підходять рукави, які використовуються в наших пожежних автомобілях. Тобто, що це означає? Якщо б зараз у нас на місто є всього-навсього один ЗІЛ, який не співає по ситуації по відкачці води, ми будемо мати три мотопомпи, за рахунок яких ми будемо розводити їх чи тим самим УАЗиком, чи якою будь-якою легковою машиною, ставити в місцях масового підтоплення, задіювати МЧСників і таким чином викачувати воду з наших подвір'їв. Тому я пропоную п'ятдесят тисяч додати в програму по запобіганню підтоплення і десять тисяч залишити на програмі забезпечення підвищення рівня громадського порядку. Ну, може, я сумбурно розказав, вибачайте, будь ласка, запитання.
Ну, то є.
Якщо є питання, ну тут нічого зазору, тут все нормально.
Нема. Все, все добре.
Приймається?
Підтримую.
Дякую. Значить, хто за те, щоб програму запобігання підтоплення в місті Ківерці на тринадцятий рік прийняти змінами?